Ми досі ходимо, і торік ходили на Великдень, і цього року ходимо на Великдень. Із великодним, то есть Великого дня, древом. І увішані вони писанками. І писанка кожна уособлює собою зорю, планету, сузір'я. І на вітрі полощуться, і летять, і крутяться. І це ми несемо в руках на Великдень що? Світобудову. Так хто ми такі? На Різдво несемо зорю, а на Великдень уже несемо світобудову. Ми носії світла, світлоносці.